Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На другий день великого конфлікту на Близькому Сході, війни між Ізраїлем та Іраном, можна говорити тільки про подальше поглиблення конфронтації і ескалацію конфлікту, яка може також зараз створити умови для залучення нових учасників. Іран попереджає Сполучені Штати, Велику Британію і Францію, що якщо вони будуть допомагати Ізраїлю ухилитися від іранських атак, цілями Тегерану стануть військові об'єкти цих держав. Як відомо, Сполучені Штати, Велика Британія і Франція досі допомагали Ізраїлю в боротьбі з іранськими нападами. Так було під час перших великих атак Ірану на Ізраїль. Зараз ми чули подібні зобов'язання насамперед від Сполучених Штатів та Франції. І з'являлася інформація про те, що американці вже цієї ночі допомагали ізраїльтянам боротися з ракетними атаками з боку Ірану. Звичайно, якщо Іран атакує американські військові бази на Близькому Сході, це може стати досить серйозним елементом подальшої конфронтації в регіоні із залученням Сполучених Штатів. А президент Дональд Трамп змушений буде ухвалити рішення про участь своєї країни у великій війні. Але Іран може піти іншим шляхом, набагато більш обережним з точки зору можливої реакції на американську участь. Скажімо, об'єкти Сполучених Штатів можуть бути обстріляні з боку єменських хуситів. Щоправда, Сполучені Штати домовилися із організацією Ансарула, яка є черговою проксі-армією Ірану, про те, що хусити не будуть обстрілювати американські військові бази і кораблі. Але ми розуміємо, що на тлі цієї великої війни хусити можуть просто відмовитися від своїх зобов'язань по відношенню до Сполучених Штатів під тиском Тегерану. А іранці можуть надати хуситам ще більший ракетний арсенал для ударів як в бік Ізраїлю, що зараз не є таким актуальним, тому що в бік Ізраїлю летять іранські ракети, так і в бік американських військових об'єктів, зокрема авіаносця Гаррі Трумен. Ще одним важливим наміром Ірану може бути перекриття Ормузької протоки, що, в принципі, може створити досить серйозні проблеми для світової економіки.
Зменшити постачання нафти на світові ринки і збільшити ціну на паливо до захмарних значень, що також відповідатиме інтересам президента Російської Федерації Володимира Путіна, який в цей момент стане головним постачальником нафти до таких країн, як Китай чи Індія, і зможе значно збільшити ціни на таку потрібну в кризових умовах сировину. А це означатиме і збільшення активності Росії на українському напрямку, на яку не зможуть не реагувати, якщо не у Сполучених Штатах, які все більше і більше заходять у глухий кут власної зовнішньої політики, так принаймні у Європі. Вже є загиблі серед мирних мешканців. В армії оборони Ізраїлю підкреслюють, що Тегеран тепер абсолютно доступний для обстрілів з боку Ізраїлю, і тому іранські аятоли мають тричі подумати, перш ніж стріляти по житлових кварталах ізраїльських міст. Але у аятоли Хаменеї та його оточення абсолютно інший підхід до справи. По-перше, вони, як бачимо, стріляють по житлових кварталах ізраїльських міст, і якраз їхні дії спрямовані на терор мирного населення, яке може переконатися у неефективності власної системи протиповітряної оборони. Це, з точки зору Тегерану, і буде його опосередкованою перемогою на першому етапі війни. А у Тегерані, за повідомленням з ізраїльських джерел і за супутниковими знімками, зараз іранська армія розміщує ракетні установки прямо у житлових кварталах іранської столиці. Для чого? Для того, щоб удари ізраїльської армії по цих ракетних комплексах могли знищити якнаймога більше мирного населення іранської столиці. Все досить просто. Ірану потрібна картинка загибелі мирного населення від ізраїльських бомбардувань. В Тегерані переконалися, як змінювалися настрої на Заході після сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Якщо у перші дні після терористичної атаки Хамас на Ізраїль, я нагадаю, що ця атака також була організована за рішенням іранського політичного керівництва, яке узгоджувало дії терористів, більшість симпатій у світі, навіть серед частини арабських країн, було на боці мирних мешканців Ізраїлю. Але як тільки Ізраїль почав свою операцію проти терористичної організації Хамас і у медіа з'явилися фотографії мирних мешканців сектора Газа, які загинули під час цієї операції, громадська думка швидко розвернулася в інший бік. Почалися пропалестинські демонстрації. Можна говорити про серйозний спалах антисемітизму в усьому світі і також у таких країнах, як Сполучені Штати чи країни Європейського Союзу, які могли вважатися союзниками Ізраїля у його протистоянні із тероризмом. Зараз іранцям потрібно саме досягти такого ефекту. Вони бачать, що навіть ті політики і громадські діячі, які виступають проти продовження ізраїльської операції в секторі Газа, розуміють доцільність ударів Ізраїлю по ядерних об'єктах Ірану, тому що усвідомлюють, якою небезпекою є перетворення Ірану, готового до знищення сусідніх держав, у тому числі і Ізраїлю, на ядерну державу. Але як тільки ситуація зміниться в бік численних жертв серед мирного населення, зміняться і настрої. І Іран сподівається саме за допомогою вбивства власних співвітчизників одержати чергову так звану моральну перемогу над єврейською державою, а також посилити хвилі антисемітизму в усьому світі, насамперед у Сполучених Штатах Америки і країнах Європейського Союзу, тим більше, що ґрунт для такого посилення вже створений місяцями боротьби у секторі Газу. Так що можна сказати, що Ізраїль і Іран зараз воюють за абсолютно різні задачі. Для Ізраїля важливо, щоб Іран позбувся своєї ядерної програми, хоча досі не зрозуміло, наскільки реалістичним є такий підхід до можливостей Ісламської Республіки, і чи не йде мова просто про загальмування зусиль Ірану, який може повернутися до збагачення урану після того, як військова операція Ізраїлю закінчиться якраз на тлі вимог припинити жорстоке ставлення до цивільного населення Ірану. А Ірану потрібно споплюжити репутацію Ізраїлю так, щоб її не можна було відновити після цієї війни. І чим більше мирних мешканців Ірану загине від ізраїльського бомбардування, тим більшими будуть бажання іранських аятол щодо подальшої конфронтації із Заходом, тим реальнішими будуть для них можливості по утриманню власної влади в умовах консолідації населення навколо керівництва країни, яке намагається захистити їх від жорстоких ударів з повітря. І тим більш складною буде ситуація на Близькому Сході і у світі, якщо взагалі вдасться добитися припинення військових дій у найближчі тижні, що поки що також не виглядає вірогідним. А вірогідним виглядає розростання цієї війни до регіональної із абсолютно непередбаченими наслідками для інших майданчиків військової конфронтації у світі, насамперед для війни Росії з Україною. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!